Термоспорт Екстра десять кілограм, ціна чотири тисячі гривень за десять кілограмів. Це ось такі, це є брендова курточка. Далі йде у нас безрукавочка така. Наступна йде куртка розміру ікс ель. Далі йдуть у нас штани. Ось такі. А розмір тут не бачу. Наступні йдуть такі штанішки чоловічі. Розмір <clears throat> сорок вісім п'ятдесят. Далі йде у нас безрукавка Елька. Наступні йдуть такі штани. десять кілограм тут термоспорт одягу. Це йде сорт екстра. Ціна чотири тисячі гривень. Наступні йдуть у нас ось ці штани. Розмір сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Ось такі внизу вони йдуть. Вони також йдуть на флісі. Далі йде ось така класна куртка S. Розмір S. Наступна йде така класна чоловіча, розмір п'ятдесят два. Дуже гарна куртка, тут є кишені, тут, тут, знизу. Наступна у нас іде жіноча курточка, вона також йде брендова. Ось так. А розмір не бачу. Далі, далі йдуть ось такі штани. Вони також знизу йдуть ширші. Є замочок. Розмір сорок два. Далі йдуть чоловічі штани. Вони тут розчіпаються, можуть бути шорти. Також є пасок. Розмір S. Далі йде у нас ось така куртка чоловіча. Класна дуже. Головне, що вона не важка. Розміру я тут не бачу. Всередині є ось така сіточка. Ось так. Далі йде курточка жіноча ікс ель. Ось така. О.
Таку є кишенька на рукаві. Також є тут класна куртка. Далі йде ось така курточка. Це є бренд Salomon, а розмір X L. І остання моделька йде у нас без рукавка, розмір сорок шість. десять кілограмів, ціна чотири тисячі гривень, сорт екстра.